Привіт, мій щоденник! Та привіт друзям, які цікавляться езотерикою та снами. Хочу поділитися з вами, тобто і своїм щоденником, як для підтвердження е, ну, своїх розкладів, снів, які збулися. Е, сни дуже цікава річ, особливо коли сняться віщі сни, і вони мають пророчий смисл, ще й збуваються. Це все дуже цікаво. От, про сни будемо трошки пізніше. Дуже багато цікавого снилося, і єдина людина, хто знає, що по факту після сна, що по факту сталося, це єдиний мій глядач, якому я розказую все, це мій чоловік. Раніше я не вела щоденник, робила деякі записи, ну, в деяких форумах викладала свої сни езотеричних. Тому я вирішила вести свій такий відеощоденник для запису. Можливо, комусь теж цікаво, можливо, теж хтось цікавиться езотерикою і, або починає цікавитися. Ну, це дуже все цікаво, все таємниче, воно дуже цікаве. Кому це таке цікаве, таємничість, певна. От. Хочу сказати, робила на днях певний розклад не на події, які стосуються України, а на подію, коли завершиться С В О, коли Росія завершить своє С В О. Випало такі цікаві карти, як вісім жезлів, туз мечів і вісім пентаклів. Випав імператор, дев'ять мечів, колісниця, а на колісницю я спитала, що це за розвиток, а, а випала башня. А, вот. Там ще два пентакля було, десять мечів і паж кубків. Тобто вони активно думають про завершення війни, вони над цим дійсно працюють і вони не знають, як своєму народу сказати ось таку новину про завершення, що вони хочуть завершити, тому що по башні це стрімкий рух, це крах всьому, це і крах фінансів, і крах влади. От, воно вже є всередині, просто вони це дуже сильно все е, скривають. Е, ну, звичайно, вони це завжди скривали, хто це розуміє, а зараз тим більше. От. І в кінці двадцять п'ятого року ми можемо з осені це побачити і відчути, це трошки буде на полі бою видно, видно буде в липень, серпень, як наші зроблять дуже цікавий хід конем. Теж спеці... цікаві спецоперації будуть наші. Ну, щось туди полетить. Щось тяжкеньке.
Е, вот. І вони не знають, як сказати своєму народу е, про, ну, певний крах, що вони дожилися до такого, що вони, вони нижче плінтуса, вони знаходяться е, ну, в сімнадцятому році. І я запитала, е, от все ж таки, коли, коли завершиться, коли вони вже е, завершать своє С В О. Я дивилась на двадцять п'ятий і ще подивилася двадцять шостий отак от до весни. Значить, що мені на весну двадцять шостого року падає? шість мечів, сім кубків і шість жезлів. Шість мечів – це рух. Рух по ілюзії до перемоги. Тобто вони будуть зарухати, вони будуть забиратися з якихось територій, а на своїй Росії вони будуть розказувати, що вони перемогли, бо сім кубків – це є ілюзія. А шість, шість кубків – це карта перемога, але з кубками вона, ну, їхня, тобто ілюзорна перемога. Те, що вони вважають за перемогу. Ну, звичайно, вони ж перемогли, всіх повбивали, і вони перемогли. Тому я вважаю, що лютий, так, дійсно, як, як почалася війна, і це ви, мабуть, чули, і я також чула, що багато кажуть, що як почалася війна, так і закінчиться. От на лютий як йде крах, по натальній карті, до речі, йде крах влади, початок краху. Тому е, можна ще також підтверджувати свої розклади і натальними картами, <laughs> це дуже цікаво. Мені таке подобається підтверджування, те, що я бачу, значить, я трошки правильно чуть-чуть щось бачу. І хочу сказати, що вони будуть потрошки забиратися з нашої території. Ну, можливо, вони будуть казати, що це жест доброї волі, а, от. А можливо, з якимось натиском, тому що на, на осінь йде у нас союз з кимось сильним. А може це бути союзники і вже на території України. От. Тому така буде перевага, і вони вже не зможуть, тому що в них там крах, ну, крах капітальний, якщо чесно, хто слідкує за новинами, то вони ем, розказують, що в них серйозна проблема по фінансам. Так що я думаю, що двадцять шостий рік, так як я бачу, двадцять шостий рік буде тим роком, коли вони будуть забиратися з нашої території. Будуть поступово з одної території, з другої території забиратися, скажімо так, добровільно, примусово, а з деяких е, самі будуть тікати територій. От. Тому дуже цікаво спостерігати за цим всім, а потім прослухати е, і підтвердити Ну, те, що збулося, це дуже цікаво. Тому я вважаю, що певні такі відео, такі формати, як запис того, що збулося, воно вже досить доречним буде. Тому що, ну, зазвичай люди езотерикам не дуже довіряють, тому що це тільки говорня, а нічого по факту мало що збувається. Ну, не завжди так і не у всіх. От. І я вважаю, що Росня буде з двадцять шостого року потрошечки забирати з наших територій. До двадцять сьомого року вони мають покинути наші території. І по натальній карті там йде такий, починається легкий переворот з ем, не всій території, а от, мабуть, Чечня. Ну, це треба дивитися, перепровіряти. Якісь країни будуть відділятися, ем, будуть відділятися від Росії, не захотять бути з ними. І буде робитися маленький переворот. Не одразу весь, а потрошки, потрошки. І падає дуже цікавий <laughs> такий, моя улюблена карта, башня на владу падає із картою смерті. Тобто закінчується власть на Московії, закінчується. І це падає на двадцять п'ятий рік. Даже якщо е, от копії поприбирають всіх, вони все одно не розкажуть, що тої влади немає, бо тому що справжнього Путіна немає і вже дуже давно. А правлять там всі Патрушеви і е, решта банди, бандитів, вбивць. Е, так, дійсно, так говорити не можна, тому що YouTube може щось закрити, якісь слова їм не подобаються. Ну, це щоденник для мого такого певного ствердження, те, щоб не забути, бо дуже багато розкладів, які робляться, вони не тримаються в голові. І от ти сказала в потоці, і все. А потім, ну, єдине, в кого тримається в голові, це в чоловіка, тому що я йому розказую певні події, і вони в нього там більше тримаються. <laughs> От. Тому до зустрічі. Я буду потрошечки щось виставляти, таке якесь цікаве на свій погляд. Я не буду робити, як усі езотерики, ну, розклади там на, по небезпекам міст. Я просто щось саме важливе. Можливо, якісь сни, які мені вагомі будуть снитися, ем, такі вагомі, що стосуються України або нашої зброї, дуже цікаво снилися мені сни, теж чоловік мій знає. Тому І, до речі, з підтвердженнями, потім фактами це все. Ну, це було дуже сильне здивування, коли таке, коли ти описуєш сон, описуєш ту зброю, яка в нас є, а по факту її ще ніхто не бачив, а ві сні це я бачу, і <laughs> потім представляють спец, спецпідрозділи, спеціальні показують, от, от таке, таке, а я це бачила у вісні, це таке здивування, це такий шок, що от, от воно справді таке є, і воно мені приснилося. Ну, дуже цікаво. От. Так що всім дякую. Кому мої відео подобається, можна просто підтримати мене лайком. Просто-напросто. <laughs> Всім дякую. До побачення.